На черговій сесії Ужгородської міської ради депутати затвердили звіт про виконання бюджету громади за січень-вересень 2023-го. Надходження до міської скарбниці у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросли на 16%. Депутати внесли зміни до ряду програм, а міський голова прозвітував про готовність міста до зими.
Ми готові також, якщо будуть перший сніг, перші заморозки, для того, щоб в першу чергу як і пішоходи, так і транспортні засоби були убезпечені, були, значить, почищені шляхи, були посипані. У нас закуплена і соляна суміш, і піщана суміш. Техніка готова, пройшла всі регламентні роботи, всі працівники проінструктовані. Це вже у нас не вперше нам доводиться працювати, тому ми, звичайно, готові. Будемо працювати. Зараз ще, бачите, в місті декуди тривають поточні ремонти, це називається зараз зимове утримання шляхів, тому ми до цього готові і будемо працювати відповідно, яка буде в нас погода.
Депутати Ужгородської міськради внесли зміни й до програми підтримки військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та парамілітарних організацій на 2023 рік. Рішенням передбачається збільшення фінансування програми на 500 тисяч гривень. Кошти виділили для однієї з військових частин.